Так. Так.
Саша, дивіться, бачите, знімаєте, давайте так от.
Давайте.
Все зняв.
Давай своє посвідчення. Ні-ні-ні, я закони добре знаю, давай.
Принципово, так? Ну давайте підемо на принцип.
Я закони добре знаю.
Та най Бог помагає, дивіться.
Я закони всі добре знаю. Чекайте, чекайте, ми отак. Ні, та ні, закони потрібно знати. Добрий день, друзі. Ось вийшов до нас в Хотині якийсь там, не знати хто представив, то, а можна документи інакше? Давайте зайдемо до вас в приміщення.
Ні. Мокра печатка. Ні, будь ласка.
Ні, давайте зайдемо до вас в приміщення. Ми зайдемо в приміщення до них. Службове... Ні, ні, чекай, чекай, чекай. Ні, ні, ніхто платити не буде нічого.
25.
Ми поки документи не узгодимо, ми не будемо. Ігор! Ігор! Так, зайдемо в приміщення.
Ні.
А чому ми не зайдемо в приміщення? Так.
Це колега.
Значить так. Зараз ми можемо побачити, як в Хотині відбувається реальне порушення закону. Тобто відео, фотофіксація по якихось законах мені потрібно.
Є закони, а є підзаконні акти.
Згідно, витягуйте. Вам можна тільки з його рук.
Ну ви покажіть, будь ласка, ну з його рук.
Ось я, журналіст, руки до мене не простягайте.
Тепер покажіть мені.
Руки до мене не простягайте. Згідно журналістки, журналіст повне право має.
Можна зараз, друже, я тобі своє покажу. У мене паспорт, є машина.
Журналіст повне право має. Ігор Воробій. Журналіст. Руки до мене простягайте, я його...
Мені важко спілкуватися з людиною. Ще раз, можна Ігор Воробій, Ігор.
Ігор Воробій, так. Неважно, хто там далі і так далі, преса, це є преса. Я є його оператор. Ви зараз забороняєте, ви перешкоджаєте знімати відео.
Шановний, а тепер почнемо з того. Ви зараз виконуєте свої посадові обов'язки.
Ви порушуєте. Ні-ні-ні-ні, ви порушуєте Конституцію.
У вас є доручення редакції на зйомку в Хотинському замку.
Ви порушуєте,
Будь ласка, покажіть мені доручення редакції на зйомку в Хотинському замку.
звичайно, Конституцію, з Конституцією. Конституцією України.
Шановний, я ще раз повторюю, я науковий
А хто ви такий? Чекайте, хто ви такий? До побачення.
співробітник
Хто ви такий?
Будь ласка, вигорівша, але є мокра печатка.
Так. А тепер я знімаю на відео.
Але вигорівша, будь ласка. Ну да.
Прошу показати.
Матеріально відповідальна особа.
Прошу показати мені.
Прошу отако от показуємо, отако от. От.
Дайте мені показати.
Жінка буде давати, друже, отако от, бачиш посвідчення.
Жінка чия? Чекайте, чекайте, чекайте.
Твоя тобі буде давати.
Слухай, ти скотина, чого ти мені грубиш мені? Ти мені, скотина, тут не груби, блін. Розумієш, я тебе зараз...
Не включай Ляшка, Ляшка.
Ти гамнюк вонючий. Ти мені тут не груби, що жінка моя буде давати. Як ти зі мною спілкуєшся?
Не тобі, а вам. І не жінка давати.
Боже збав.
Хто ти такий, щоб мені тут робити? Я вимагаю вибачення. Яка жінка? Я не одружений.
Нехай тобі Бог прощає хамло.
Ну ты видел? Видел? Отец, подумайте о ней.
Я не одружений.
Нехай тобі Бог прощає хамло. Я так само не одружений.
Хто ти такий? Хто ти такий, щоб мені грубити?
Далі. Далі питання.
Хто ти такий, щоб мені грубити?
Не плюйся, фортеця.
Я не плююся, ні одної каплі не...
Тільки що плюнув.
Це сніг впав.
Бог простить. Іди звідси, друже.
Який Бог? Я заплатив за вхід.
Один, який над нами, іди звідси.
Я заплатив на вхід. Який вхід? Що то за... Так, значить, я вимагаю від вас повністю свої документи показати.
Ви хто такий будете? Ваше посвідчення, от моє, з мокрою печаткою.
Було показано посвідчення всі.
Так, оскільки
Хто ви такі? Це я викриваю злочин.
я за відділу, я матеріально відповідальна особа.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, того не буде. Того не буде, того не буде.
Павлина Олександрівна, будь ласка.
Ви не показали, ви не показали. Давайте викликаємо поліцію. Викликаємо поліцію і зараз узгоджуємо.
Права і паспорт в мене є в машині. Я покажу з мокрою печаткою.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп.
Чекай.
То відбувається.
Денис Олександрович, це наш...
Ви мене запросіть до себе той, і ми зараз.
Ви не маєте
Я
Я тебе там бачити не хочу, бо ти недостойний.
права, це службове
закони, я вимагаю вибачення у цієї персони.
Шановний, я прошу, на півтона тихіше.
Хто ви такі?
Я вам
Він мені нагрубив.
вже представлявся. Те, що ви не запам'яталися.
Ні-ні-ні, почекайте, давайте почнемо з того.
На півтона тихіше до мене, будь ласка, не кричіть.
Давайте запросіть до нас до вас, і ми поговоримо.
На півслова я вас маю запрошувати у службове ваше приміщення.
Воно мені не потрібно, ні.
Ну, якщо ви хочете, щоб я на півтона говорив тихше.
Я прошу, говоріть, ви зараз нормально говорите.
Правильно? Добре, добре, добре.
Я вам говорю. Я не можу зрозуміти, яка суть цього конфлікту. От скажіть, будь ласка, я
Володя?
Вам було показано посвідчення преси.
прийшов, ви почали. Стоп.
Ідемте, хлопці. Ну чисто,
Згідно Конституції України,
Стоп.
хлопці,
Ви сюди зайшли,
преса має право.
мені
Так.
я побачив свої крики.
принцип, я
Так. Тихо, тихо, тихо.
Цей крик.
Вже там дозволили знімати преса, все.
Суть ваших претензій. Я не можу зрозуміти.
Чекай, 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 чекай. Чекайте, ви дозволили нам знімати? Як преса?
Яка ти преса, друже?
Конституцію України, я є оператор. Ось є
Чого? Кого?
Слухай, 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 слухай.
Бейджика? Ламінованого?
Шановний, я вам ще раз говорю.
Слухайте.
Слухай.
Ви тільки що вимагали на ви, давайте на ви.
Це з вами? Це ваш колега?
По-перше, я є не державний службовець.
І далі що?
По-друге, я можу тебе послати. По-друге, а знаєш чому? Бо тому що ти мені перший нагрубив.
Я?
По-друге, я від тебе вибачення не почув. І це все буде в Ютубі, себе побачиш.
Давай. В Ютубі давай.
Руки не простягай. Руки не простягай.
От.
Руки не простягай.
Доброго дня, любі друзі. Саша, мене звати ще раз Бейджик.
Які бейджі, які бейджі?
Остафійчук Олександр Вікторович з мокрою виборчою печаткою.
Перед тобою стоїть, перед тобою реальний журналіст стоїть.
Так, будь ласка, журналіст.
Ти реклама,
В Ютубі я буду це бачити. Рекламу. Я тут народився, ти гівно.
ти реально.
Відійди від мене.
Що це за рук?
Що ти до мене руки простягаєш?
Не включай ляшка, друже.
Які ти руки до мене простягаєш? Мені Конституція України дозволяє знімати фото, відеофіксацію.
Друже, я тебе дуже прошу. На що? На що? Що? Фо? Що? Фу, фу, фу?
Що ти плюєшся? Ти що, взагалі дурак чи що?
Бо ти плюєшся.
Ти що, взагалі дурак?
Ти мене ще раз нахамиш, друже, без...
Я заплатив за вхід, що ти мені тут забороняєш прохід?
Де? Кому? Корінець, квиток, який йде, в кого?
Володя, Володя, а можна квитанцію, що ми
Платимо.
Друже, я спокійний, друже.
заплатили за вхід?
Ну я не хочу цього всього гівна, вибач мені, будь ласка.
Ні, ми заплатили. Що ми заплатили?
Я не хочу цього.
Ви платите за
Проходьте, знімайте, дивіться, будь ласка.
А чому він мене вимагає додатково за відеофотофіксацію?
Яку додатково? Я сказав раз.
Тарас, та ми вже все.
У нас
Так ми ж там платили.
Кому ви платили?
за цю теж можна взяти.
Кому? Ти того знімав? Дебіл, блядь.
Ти придурок?
Тихо, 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 тихо.
Ти що до мене руки
Будь ласка, будь
Це я зробив.
простягаєш?
Так, коротше, Тарас, мої руки були
ласка.
Включай ту камеру.
по швам. Ти ідіот. Ти є ідіот.
Що, придурок чи що?
Тихо.
Я придурок, а ти ідіот.
Слухайте, тут ще
Ну і далі що?
Ти що до мене руки простягаєш?
знаходяться люди.
Ти ідіот, ти мене в груди вдарив, з рук випустив камеру, свою лінзу, ідіот, у мене руки по швах
Все, все. Ви прийшли у фортецю?
Ти що,
Ідіть в фортецю.
були.
придурок чи що?
Все, тихо.
А тепер, ідіот, дивися, далі камера наша внутрішня.
Так.
Ти що до мене руки простягаєш?
А потім поспоримо, хто знімав правильно, хто ні.
Тихо!
Ти долбойоб.
Тут скрізь ведеться відеоспостереження, будь ласка.
Ти що до мене руки простягаєш?
Зараз прийде охорона і буде з вами розбиратися. Все, хлопці, розійшлися.
Що він до мене руки простягає?
А смисл сваритися? Чого почали? Чого?
Він мені заборонив відео-фотофіксацію робити, розумієте?
Правильно, у нас не можна це робити, тому що для того, щоб знімати, треба взяти.
Конституція України мені дозволяє.
Яка?
Ви хто ви такі? Та ви почитайте закони, якщо ви закони не знаєте, то почитайте Конституцію України.
Шановний, я ще раз говорю, на півтона.
Ви знаходитесь у державному заповіднику, ви
Я її, до речі, краще знаю.
Шановний, на
це
Ну,
півтона тихіше, будь
розумієте?
а державний заповідник
ласка.
У державному заповіднику теж є свої правила, де можна знімати, де не можна знімати.
дозволяє мені робити відео, фото. Нема таких правил.
Є.
Нема ж по журналістських нема правил.
Шановний, шановний, я ще раз повторюю, не
Я заплатив за вхід.
От ідіть отам і прочитайте.
кричіть. Шановний, я ще раз говорю, не кричіть.
Будь ласка, не кричіть.
Я не кричу так.
То що ви не одні тут.
Ви збоку себе послухайте.
А хто ви? А чекайте, а хто ви такі? А хто ви такі?
Ви мене вже третій раз питаєте, я вам представився.
Ну, я не бачу вашого посвідчення.
Вам показати посвідчення, я вам зараз покажу посвідчення.
Так. Я хочу ваше посвідчення. Ви не хочете показати реально просто.
Ну як не хочу?
Я зараз.
Ну, а ви свої покажіть, хто ви такі?
Я громадянин України.
Ну да.
Я турист. Я не зобов'язаний вам показувати за те, що ви хамло.
Ви знаєте, скільки у нас тут? Ми хамло?
Так, ви хамло, ви троє хамло. Вибачте мене.
Я вам хамила?
Поки що, отой саме найбільше хамло, яке може бути.
Ви мені скажіть, я хамила вам?
Поки що ви ні. Ну, ви, я не знаю, хто ви такі.
Ви сказали, що я хамло.
Ви троє, да, бо тому що ви зараз, як троє.
Ну. Будь ласка, давайте.
Ні. Ви мені показуєте.
Тричі я людині пояснював, хто я.
Ви мені бейджик не показуєте, ви мені показуєте збоку відпечаток.
Кожного разу задає незрозуміле питання. Я науковий співробітник цього заповідника.
Руки подальше. Я вам не
Так от
Та що ви
довіряю.
читайте, читайте.
хочете, ви ж
У нас в
Ні.
бейджика хотіли тільки що.
кожного є бейджики.
Ні, ви мені покажіть. Ви не пхайте руки до камери.
Ось, будь ласка.
А ви не маєте права теж брати в руки.
Ну і що?
Видно?
Ну і що? Так це ксерокопія вклеєна в фотографії штучно.
Хто?
Хто ви такі?
А що ви хочете? Щоб сюди, щоб директор прийшов?
Шановний.
Так, мені поліцію потрібно.
О, зараз?
Поліція?
Оця
Павлін, будь ласка.
людина притягала до мене руки.
Якщо
А я
Руки!
А давайте
би ти...
Заберіть його, заберіть його.
подивимося по
Тепер
бачу, що ви
камерах.
чекайте, давайте.
його в груди били.
Тихо, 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 тихо.
Ютуб, чекай, Павліна.
А я бачу, що ви його били в груди, і
Тепер дивися, друже.
Тепер так.
у вас лінза впала.
Якби я до тебе протягнув би руки, ти
Вдарив груди.
Ви, да, а я
Знаєте що?
би вмер би,
лінза у вас впала.
Знаєш що?
дорогенький.
Знаєш що?
Хто сьогодні охрана?
Я за ту камеру,
Блін, та охрана така.
Ти мене в сраку поцілуєш за неї, друже.
може і ще й більше речі зробити.
Толерантності ти хотів, культури.
Тому що він не мав повне право.
Ти мене бачиш, ти.
Ви подивіться, як він зі мною спілкується.
Ти обдолбиш.
Так само, як ви.
Ти себе бачиш?
А знаєте що? Він мені почав тикати. А хто ви такі?
Денис Олександрович, хто кому почав перший тик?
Ви вклеїли фотографію, зробили. Ви вклеїли фотографію і зробили ламіноване посвідчення. Все, це є лохотрон. От дивіться, що він витворяє. От подивіться, ні, от реально, подивіться, що він витворяє.
Сірники поліські з фортеці, вийдіть, будь ласка.
От подивіться, яке він має право мені просто зараз заважати прохід. Ну от хто він такий? От хто він такий? От яке він має право до мене руки простягати?
Саша, лиши.
От дивіться. Ну диви, яке він має право до мене копати?
Бо ви загрожуєте життю і здоров'ю працівників і державному майну, яке знаходиться на території державного історико-архітектурного заповідника Хотинська.
Яке він має право мені копати? Що? Що ти зробив? Дивись, дивись. Дивись, дивись, що ти.
Обдолбиш, іди звідси нахер.
Будь ласка, ми будемо сходити, там
Диви, диви, що ти зробив.
Я тебе прошу.
спускається міліція. Будь ласка, давайте йдемо.
Поліція, йдемте.
Тихо, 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 тихо.
Йдемте до міліції.
Я знімаюся.
Та тихо, ми все знімемо.
Мій бейджик ось тут, друже.
Тихо, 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 тихо. Ти вже знімати?
Територія заповідника для вас зачинена.
Ви мені вже дозволили. Та дайте я з ним поговорю. Хто ви? Та що ви руки до мене простягаєте? Я з людиною хочу поговорити.
Вийдіть, будь ласка, звідси.
Та хто ви такі?
Вийдіть, будь ласка, звідси. Вийдіть, будь ласка, звідси.
Та хто ти такий, щоб руки до мене простягати?
Ну, вдарь мене, давай. На, ну що?
Та дай я з людиною поговорю.
Та дай, ну вдарь, ну на. Ти ж не впав, вдарив.
Та дай я з людиною поговорю. Ви поліція?
Доброго дня.
Добрий день.
Я охорона. Що сталося, будь ласка?
Мені потрібна поліція.
Ні, я вас хочу спрашивати.
Так.
Руки простягає, б'ється,
Взагалі людина неадекватна.
Зараз. Значить так, я громадянин України.
Так.
Я прийшов сюди, мені заборонили відеофотофіксацію
Чого?
у цієї фортеці.
Чим вони імітували чимось? Ну, могли ж сказати, там, чого не можна знімати?
Чому не можна? Вони захотіли гроші за то.
Та вам
А згідно КОНСТИТУЦІЇ УКРАЇНИ мені дозволено знімати.
Є закони, є підзаконні акти.
Нема таких законів, які
Саша, де це?
Розпорядження, дошка оголошень, будь ласка,
забороняють мені знімати відео-фотофіксацію.
Ну, вони вам сказали, що там є
ознайомтеся, будьте люб'язні.
Нема таких. Вони захотіли,
ознайомлення?
Як нема? Ви навіть не прочитали.
то є рекет. Це є рекет.
Ну, чого? Ну, якщо вони.
Це є саме настоящий рекет. Вони в Хотині, у тому замку, я показую, оцей замок, Ось. Вони з мене вимагали додаткову плату за, мало того, що за вхід, так, отам я заплатив вхід, і тут вони додатково
Де ви
Де ви
вимагали.
платили вхід?
Ви там наверху, якщо, тому що я знаходився в касі, ви заплатили тільки парковку.
Добре, тут. І ще плюс він додатково вимагав за мене за відео фотофіксацію. У мене це все записано на відеокамеру.
Я сказав тільки за вхідні квиточки 25 і 15, будь ласка, мокра печатка вигорівша, прізвище, ім'я по батькові.
Ні, стоп! Стоп! Він мені показує, він мені показує, він мені показує. Ні. За відео фотофіксацію.
Я такого слова не сказав.
Такі були слова.
Ну там, навіть якщо я це, на
Такі були слова.
От ви це все знімали.
касі є.
Такі були слова, так.
Давайте це скиньте нам, і ми подивимося.
Вам скину?
Так? От давайте а давайте переглянемо.
Ви що думаєте, я дурачок чи що?
Давайте переглянемо. Там не було
Ви що
Ну, після
такого.
думаєте, що я дурачок, що я вам зараз
спілкування з вами, я думаю, що ви далеко
Ну ви так
то скину чи що?
неадекватний.
виглядаєте, понімаєте?
А за те, що він мені тільки що в пах дав.
Ви самі нарвалися.
Я вам дав пах.
Так, ногою.
Зачем ви до нього скакали?
Тепер так.
То хто? А то, що він мені почав хамити на ти.
Якою ногою він вас ударив, шановні?
Ногою мені дав в пах.
Якою? Лівою, правою, оцею,
Що вам є?
Ну я відчув ліву ногу.
якою? Може, у вас глюки, шановні?
Значить так, ви рекламу дуже собі файно зробили в Хотині, я вам так скажу.
Дай мені, будь ласка, запальничку.
Я вимагаю зараз ту ситуацію повністю залагодити по законних тих.
Поліна, я ж так і знав, що це щось має.
Тобто оті бейджики, які у них наклеєні, отой другий громадянин, який має бейджик,
Так, ви
Я тобі
я
пальцями, будь ласка, не
представив.
показую.
тикайте.
Ви
Я громадянин
Я тобі представив.
вимагаєте ви, так не ви,
Не сваріться, тихенько, тихенько.
України.
А
так не ти, а
Стоп.
ми хто?
ви.
Ми не громадянини України?
Я громадянин України. Ви є рекетьор.
А ми ні. Ми є рекетьори.
Рекетьори, доведи.
Так, ви...
Доведи, що ми рекетьори.
А хто ви такі?
А
Ви
Доведи, я тобі
хто ти такий?
маєте...
показав.
Я громадянин України.
Так, бейджик.
Ми теж громадянини України.
Ви не громадянин. Ви з мене вимагали...
Ну докажи, що ти громадянин України.
Ми не вимагали.
По-перше, не те ви. По-перше, не те ви.
Олена Олександрівна, вибачте, будь ласка.
Ви як охорона, так? Можна ваші документи?
Да, будь ласка.
Прошу просто ваші документи, щоб ви мені показали.
Прошу. Я на відео вам не маю показати, я покажу вам лично.
Добре, я не маю питань, не маю питань.
Ви читайте.
Я прочитаю. Управління поліції охорони. Ви самі настоящі поліцейські охорони, так. У Чернівецькій області ваш папірчик випадає.
Да, я вам покажу. Да.
Так, Железняков Віталій Вікторович, видано 15.03.2016, дійсне до 15.03.2009.
Що вони там сидять?
Що співпадає?
Так, ви все
Дійсно.
Вони вірять, що ми просто бачимо.
співпадається, ви самі настоящі. То дивіться, от на даний момент, тобто я можу тільки спілкуватися з вами.
Да. Я охоронець. Да.
Тобто, ото для мене, оці для мене люди, це є бандити, це рекетьори.
Ти ото що розкажеш, ти з мосту
Я вас попрошу, а тепер я
Тихо, Саша, Саша, тихенько,
злетиш, дебіл.
попрошу, а тепер я попрошу,
Саша,
Саша, Саша,
а тепер
будь ласка,
тихенько.
я попрошу вас.
нехай говорить.
Я прийшов до них, а дивіться, я вам поясню ситуацію.
Ну, давайте, дивіться, давайте.
Я прийшов до них, вони з мене вимагали гроші за вхід, за відео і були.
Вам пояснили вхідну плату і вартість.
Можна попросити вас,
Саша.
Ні.
щоб він нічого не говорив?
Почекайте.
Саша, будь ласка, нехай скаже.
Ви ж себе дискредитуєте.
Хай людина мусить висказати, хай вона скаже, ви свою думку, ви скажете
Ну, нехай скаже. Хочу послухати, що він.
Ви ж себе повністю дискредитуєте.
свою, да.
Перед ким? Перед тобою? Перед ким гівном, як ти?
Саша, Саша, Саша.
Перед гімном, як я, так?
Саша, успокой.
Тобто я.
Після 8 образ в
Саш!
Все, будь ласка, кажіть.
мою адресу, я раз тобі можу гімно сказати.
Тобто ви зараз хочете сказати, що я перший на вас нагрубив, так?
Тихо. Олександра.
Дивіться, я попросив його показати своє посвідчення.
Так, будь ласка.
Він мені показав своє якесь невідоме якесь посвідчення, якесь вклеєну фотографію, не знаю, такий бейджик. Другий працівник так само, точно так само бейджик.
Так ми ж є працівники, ми носимо бейдж.
Ну, вислухайте мене далі.
Ми не можемо носити всі ті документи і показувати кожній людині.
Вислухайте мені далі. Я попросив, ви зобов'язані. Згідно, чомусь ця людина має.
Ви знаєте, скільки тут туристів проходить за день?
Чомусь ця людина має.
Ну це є у нас охоронець.
Які охорони? Це і поліція.
Ні, я є охорона, це є фортеця.
Охорони поліції, він офіційно, в нього офіційний документ є з мокрою печаткою, він є офіційна людина. Оце людина представлена державою.
Правильно.
А хто ви такі?
Ми теж тут представлені державою.
Ви не...
Ми працюємо на державу.
Прошу показати точно таке саме посвідчення.
У нас нема таких посвідчень.
Ще раз скажіть.
У нас є посвідчення, це на роботі.
А яке у вас є посвідчення?
На роботі.
Яке у вас є посвідчення?
Я на секундочку відійду, я Ні, я тут, не надо.
Яке? Ні. Мені страх, мені від них страх.
Ні, я тут рядышком коло вас.
Я ні. Ви не лишите мене з ними.
Я тут вот, за вас стою.
Це є рекет, це є рекет.
За вами стою. От ви говорите, я стою тут.
Це є рекет.
Добре.
Це є саме настоящий рекет.
Ну, він хоче, щоб ми мали такі посвідчення.
Ви зобов'язані мати, ви
Ну, не можемо
Ми
не маєте мати.
ми такі мати.
їх маємо, вони на продовженні в бухгалтерії
У нас іначе посвідчення. Як ви не розумієте?
Ви зобов'язані їх мати зараз.
нашої на...
Якщо ви вийшли на роботу без посвідчення, значить ви є рекет.
Ну, мокра печатка вигорівша.
Все.
Ти, друже, розумієш, яка мокра,
Яка є мокра печатка? Мені людина друга показала посвідчення, зроблене ксерокопії.
Та й
яка
І він
як
ксерокопія.
представляється якийсь...
ксерокопія.
Та все ж є зафіксовано.
Денис Олександрович, там немає ксерокопії, там є...
Розумієте? Розумієте, оці всі документи, я зі Львова. Мене звати Царик Тарас. Я є блогер.
Ну що, вам привезти ті документи?
Актив канала, я YouTube канала Active Life. Ви мене можете, от зараз я поїду, ви мене знайдете. Без проблем. Тобто ви мене можете знайти без проблем, без всяких тих. Вся інформація буде опублікована на моєму YouTube
Ну як ви не
Будь ласка, ваш YouTube канал.
каналі.
І що далі?
Дальше. А дальше. Всі матеріали будуть передані в поліцію. Те, що ви займаєтеся тут рекетом,
Мені вже
Ну яким
бандитизмом.
випалювати відбитки
рекетом?
Розумієте?
кислотою, а?
І я вимагаю зараз
Я, Віталій, я був гімно, я був дебіл, я його бив
продовження далі. Я вимагаю, ні-ні-ні, так як ви охоронець.
Саша, ми потім то все будемо, все то.
8 разів.
Ні-ні, так.
Пояснюю надалі.
Це не фільми.
Ну, не хочете слухати, це ваша справа.
Це не, ні, якщо ви фільми вважаєте, що в мене фільми, це не фільми.
Ви мене не дослухали.
Ви не
Ну.
Це по-перше.
дочули.
Якщо знімає, людина хоче зняти ролик чи в кіностудії, дозвіл погоджується з Міністерством культури. Я вам розказую про весь спектр послуг, які надає заповідник.
І тепер я вас далі, можна запитати? Ну я вам квиточок зараз людина прийде.
Будь ласка.
То.
Будь ласка.
І тепер я вам так скажу. Відео, фотофіксацію можна робити? В своїх цілях.
При відеофіксації
Це не фільм буде зроблений, я доповнення зроблю. Це буде ніякий не фільм зроблений, це є особистих цілей.
з якби, власним фотоапаратом чи власною відеокамерою ви маєте мати при наявності, якщо у вас фотоапарат, квиток на фотозйомку і крапка.
Так, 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 так.
Якщо у вас відеокамера, ви маєте мати в наявності квиток на фотозйомку.
Відеозйом.
Ой, відеозйомку.
У мене буде фото.
Будь ласка, будь ласка, придбайте квиток на фотозйомку, який коштує
Буде. 15 гривень.
Згідно Конституції України.
15 гривень.
Сильно.
Згідно калькуляції,
Ні, не калькуляції.
Калькуляції.
який коштує.
Якої калькуляції? Якої ви самі собі встановили?
Калькуляції,
Ну так, звичайно, а як же?
Ви реально розумієте, що тільки що сказали?
То я ж вам кажу, ви встановили калькулятор.
Ви тільки що розумієте, що ви сказали?
Ну, а ви розумієте, як ви зі мною говорите? Я вам сказала,
Ну нахер. Отец.
у нас в наявності є квитки.
які не ми самі собі придумали.
Якщо ви хочете замовити екскурсійні послуги, буде вам путівка.
Ви розумієте, що ви взагалі говорите?
Да.
Я вас запитався. Ті, що ви самі собі придумали, ви сказали, так, звісно.
Нічого.
У нас
Мені Конституція України, мені Конституція, вхід.
послуги платні, які затверджені наказом.
Я вхід за догляд, нема питань.
І послуги, і послуги, і послуги.
Я нема питань. Нема питань.
Так.
Які послуги?
З послугами, які надає
Які послуги?
Далі.
фортеця.
Дивіться, що ви хочете від того, що я.
Які фортеця надає послуги? Відео, фотофіксація?
Скажіть, будь ласка, в даний момент ви сперечаєтесь просто про те, що ви не хочете купувати квиточок? Чи для чого ви це зараз робите? От скажіть.
Бо він блогер.
Добре, ви приїхали до нас звідки?
Да.
Звідки ви приїхали?
Я хочу сказати, зі Львова я приїхав.
Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали? Зі Львова.
Я вам хочу сказати, я не проти.
Далі, ви відвідували Кріт? Ви можете мені дати договорити?
Я
Просто
Та ж дайте
не проти заплатити
договорити.
договорити, будь ласка.
Ви можете
за вхід.
Не
мені дати договорити і
Ну за фото,
перебивай.
висказати свою думку?
відеофіксацію я платити не зобов'язаний.
Ви можете мені дати договорити?
Тому що закон мене дозволяє.
Ну тоді не платіть.
Він теж відштовхував.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз добиваєтесь? Щоб ми вас не лоханули, чи як це називається?
Я добиваюся. Да.
Будь ласка, проходіть.
Будь ласка, йдіть, ідіть. Ви задоволені
Да.
Не долой
цим?
Да, ми
два і
Так, я
Ви цим
переглянемо
ще
задоволений.
задоволені?
свої. Будь ласка.
перекрити.
І тепер а хто ви такі, можна сказати? Ні, ну просто на кінець, щоб типу, зрозуміти, хто ви такі взагалі.
Добрий день, як кажуть. Добрий день.
Ага, ми хто ми такі?
Так.
Ви зараз в даний момент знаходитесь в Хотинській фортеці.
Бо тому що я документів тільки побачив, документи, офіційні документи, я побачив тільки в одної людини.
Так, а ми шарлатан.
Так, так,
Так сказав.
А ми рекет.
так, так, ви шарлатани.
Ми рекет, рекет.
Так, ви шарлатани. Це я сам знаю, що раки.
Привіт.
Пішли, я вам покажу свій документ.
Документів нема. Можна свій документ?
Можете?
Можна?
Пішли, який в мене в машині.
Можна? Так, так.
Нічого? Не далеко.
Ваші працівники. Ну ви пізніше це все побачите, розумієте? Ну шкода, шкода, що ви про себе просто таку от репутацію лишите. Таку негативну.
Нічого, ми переглянемо.
Я надіюся, що ця ситуація виправиться.
Звичайно, ви.
Тому що ваш кожен працівник повинен мати. Ви дозволяєте, щоб я то зняв на відео?
Будь ласка.
А тепер можна так сказати, а чому ви своїм працівникам не можете дати такі самі посвідчення?
Вони в нас заплановані до видачі з Нового року. Ми вважаємо, що з печаткою, ні, розумієте, з печаткою і з фотографією людини,
Так вони тут неофіційно. Ну давайте просто так поговоримо. Ні, я хочу з вами культурно поговорити. Так, ну, фотографія.
з назвою, з фотографією співробітника заповідника, з зазначенням його прізвища, ім'я по батькові і посади, і з засвідченою печаткою ми думали, що це задовольняє наших відвідувачів.
Угу. Якою печаткою?
А хіба, ну може воно вже Значить, зробимо печаткою.
Нема печатки. Бейджик зроблений? А можна я вам покажу, яке мені посвідчення показав? От я покажу, яка людина показала мені посвідчення. Ось ця людина, ось от ви, вас є, я тепер можу сміло з вами говорити як працівниця. Ось ця людина мені показала, ось ця людина мені показала посвідчення.
Ви розумієте, я вам хочу сказати, а можна вас чуть-чуть
Ось ця людина мені показала. Можна ваше посвідчення?
Ще 3 хвилини ми
ближче?
Ну.
Бачите, в зв'язку з природніми умовами просто печать вигоріла.
Ну.
Бачите?
Ні, це не є документ.
Я розумію.
І так само в мене вигоріла печать.
Дивіться, о, дивіться, оце я, ви вважаєте, що це є посвідчення?
Ну, вигоріла печать.
Ви вважаєте, що це є посвідчення?
Да. Ні, ну тут не так, отут видно, тут ще є.
Ні, ну, а це посвідчення чи ні?
Я вам обіцяю, що з Нового року будуть оновлені.
Дивіться, а це є посвідчення? Це є посвідчення, ви вважаєте, це є посвідчення?
Да, я вважаю, що це було посвідчення. А тепер можу вам зазначити, з Нового року.
А дивіться, а можна, ні, можна я, ні, до кінця дійдемо. А можна це посвідчення взяти в руки мені?
Не можна.
Скажіть, будь ласка,
І я прочитаю мокру печатку.
А ваше можна?
Чи можна я
а покажіть, будь ласка,
А ваше можна?
прочитаю вашу мокру?
А ну подивіться, може ви
своє посвідчення.
Ну можна? Ні, я
прочитаєте.
Так, Тарас.
з вашого дозволу.
3 хвилини.
Я не можу прочитати мокру печатку.
Тарас.
Ну ми вже їдемо, та, ми вже їдемо.
Тарас. 3 хвилини, я вже йду. Я тебе
Знаєте,
Та, ми вже їдемо.
чекати не буду. Бо нас чекають ще там.
Можна я прочитаю мокру печатку? А чому я у вас міг прочитати мокру
Чого?
Згідно Конституції, да?
печатку?
І відвідувати місця культурні, да?
Так, так, бо тому що коли я прийшов сюди, так, тому що коли я прийшов сюди, я попросив людини документи показати свої, людина мені показала бейджики на ксерокопії.
Згідно Конституції. Скажіть, у вас ще є якісь, у вас є ще якісь до нас?
Так, в мене є до вас зауваження.
Ви зробили вже їх більш ніж достатньо.
можна, давайте.
Можна ще раз зауваження?
Більш ніж достатньо.
Да, будь ласка.
Більш ніж достатньо.
Далі, зауваження. Всім працівникам своїм видати такі посвідчення, як у вас, з мокрою печаткою, щоб це було зроблено якісно, грамотно і щоб ця людина була звільнена.
Дай Боже дихати.
Я доб'юся того, щоб ця людина була звільнена,
Так. Так.
Ми почули ваше зауваження і розглянемо ваше зауваження.
це буде... Тому що ви побачите далі, буде моє звернення, я звернуся в поліцію у Львові.
Угу.
Справа буде передана в поліцію,
Будь ласка.
Оця людина, ота що в кадрі, так?
як що ця людина на мене підняла руку, ця людина
Так, оця, що в кадрі.
Добре, це ваше право.
підняла на мене руку,
Ви
Це ваше право.
і...
готові показати те місце, в яке вас вдарили?
Ви тільки що розумієте,
Ну, ви розумієте, як ви зі мною говорите? Я сказала,
Ну, то глядачів треба розважити.
у нас в наявності є квитки.
Побачили, ну воно буде по-любому, але за деякий час.
Ні, ні, мене не викладайте.
Ні, вас ні. Хіба що я вас так. Давайте зіза. Як погони і все, що я дійсно в поліції.